Так, вітаю, вітаю, мої солоденькі. У нас зараз буде мега-мега-мега шустра розпаковочка. Мама покаже, що купила, і цього разу це не харчі. До речі, у мене сьогодні вихідний, вихідний, да, видався. І вихідний, на жаль, не так трошечки все пішло. Прийшлося з малою, з Фрідочкою їхати у собачий шпиталь, ветеринарку, тому що у моєї малої щось там з ніжками. Як виявилося, це дерматит. Ну, з Сарою тьфу, все добре. Так, і треба було ще підстрити малої нігті, а через дерматит, який в неї між пальчиками, у неї, коротше, ну, дуже там чутливість така повишена, і вона плакала сильно. От, бачите, що відбувається? Хтось там уже перевіряє, хтось там уже перевіряє, що матуся купила. Ну, а що приховувати, давайте відразу буду показувати. Купила матуся нічого такого особливого. По-перше, тремпільочки. Зарікалися, як ото, знаєте, не купляти більше тремпільочки, щоб більше одяг не покупати ніякий, але іноді а, хочеться, знаєте, ну, все таки я купила дві, ну, просто мені поклали їх, бачите, в різні пакетики. Отакі тремпільочки, щоб на них повішати, повішати якийсь одяг. Так, далі я взяла, я викинула старі оці лежаночки пухнасті, яким уже років непонятно скільки, ну, год десь так, да, я їх купляла рік по тому. Я купила нові, і зараз їх треба буде випрати. Одну ось таку, ну це навіть не лежанка, це більше для кресла чи такого, але в мене малі ось такі люблять, і вони відразу розуміють, що це для них. Так, це там не обов'язково показувати. І таку саму я купила, але в іншому кольорі. На жаль, було тільки два кольори. Так, це вам не запланований такий екстремальний СМРчик. Якби було в іншому, в сіренькому, наприклад, кольорі, я б взяла. Можна було, звісно, дві рожевих взяти. Чому я не взяла дві рожевих, не знаю. А, щось не, не, не втелепала. Ну, взяла одну синю, одну рожеву. І зараз відразу їх буду прати. Ось отакі вони, бачите? Вони досить великі, але моїм песикам, я думаю, будуть в самий раз. Такі у нас сьогодні були покупочки. Всім дякую за увагу. Обов'язково е, щось пишіть, е, тисніть, будь ласочка, вподобайки. Для нас це дуже насправді важливо і приємно, коли є якийсь хоч маленький зворотній зв'язок. Як ото кажуть, не шоцами єдиними, да, Сарочка? Да, Сарочка. Так, Сарочка, давай, тому що вони брудні і треба їх зараз буде випрати. От, і до зустрічі, мої хороші, в наступній розпаковці. Як завжди, за традицією, хочу побажати кожному, щоб завжди у нас, у всіх вистачало коштів на все, що ми хочемо купити, придбати, куди ми там хочемо поїхати, що ми взагалі хочемо, да, в цьому житті.
е, здійснити, але там трошечки десь чи не трошечки не вистачає. Кожному хочу побажати, щоб завжди у нас на все оце, все наші хотілки вистачало. І не тільки на хотілки, а й на якісь добрі справи, на донати, на допомогу тваринкам, щоб завжди у нас були екстра over money, щоб ми ті money не рахували. Отак от, щоб завжди вони були. Все, цьомаю, всіх цьомаю, обіймаю і дуже дякую всім тим, хто зі мною. Сарочка, мамі ж треба це все випрати. Ти розумієш, вони брудні, вони брудні. Це така моя любима писиця. Моя любима писиця. Ви мої взагалі всі мої любимі писиці. Вподобаєчку, вподобаєчку, матуськи, вподобайку.